Існує безліч книг про найбільші досягнення людства, видатних геніїв, незламний людський дух. Але не так багато книг написано про те, чому ми примудряємося знову і знову катастрофічно лажати. І ось таку книгу ми прочитали. Це гумористичний твір британського журналіста Тома Філліпса «Людство, як ми все про...» Вона провела нас століттями людських дурощів, які визначили і змінили хід нашої історії. Як можна вже здогадатися, на гірше. Інколи хочеться схопитись за голову, коли дізнаєшся про короля-крадія, знищення величезної піраміди Майя задля дорожніх робіт, перетворення величезного озера в Камбоджі в калюжу. І все це написано з гумором, інколи гострим слівцем, з використанням цікавих історичних фактів. Ну, дуже захоплива книга. Читайте.